Ну а просто зараз, як вплинув на наші черешні, вишні та абрикоси поламаний синоптичний календар. Бо саме глобальне потепління принесло нам аномально теплу зиму, якої не було останні 30 років, а потім ще 5 хвиль заморозків у квітні й травні. То який урожай кісточкових зберемо? І головне, по чому будемо купувати вітаміни? Все дізналася кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко.
Ми на Київщині, тут черешні, абрикоси, персики мали б бути.
Січень і початок лютого були дуже теплі. Друга половина лютого після плюсових майже температур ударило ось до мінус 20.
Це не дуже вплинуло б на врожай, каже пані Ірина, якби далі була тепла весна. Найпідступніші заморозки вдарили в квітні і травні, коли, набравшись тепла взимку, дерева почали квітнути, і тут знову мороз. Важлива не тільки температура, а й вітер.
І у нас може бути навіть плюс 3, але якщо дме сильний вітер, то у нас це виходить до мінус 6.
Тож про врожай тут, на жаль, не йдеться. Їдемо південніше, на Вінниччину. Тут має бути тепліше і, можливо, заморозки так не лютували.
Вже було мінус 4, мінус 6, отак туди, де в ярках, то мінус 6 було.
На жаль, і цей садок негода не оминула.
Ми вносили антидепресанти криптопроекторами, щоб витримували ці заморозки. Але якби ж це заморозок був 1-2 години, а не на протязі 6 годин, 5 годин, воно не витримує.
Ось так рятували абрикоси, задимлювали ці ділянки. І це теж не врятувало. А от черешні трохи назбирають. Звісно, цифри не в порівнянні до минулих років.
Пару десятків тонн черешні зберемо, може, там 20. Порівняно навіть з прошлим роком було 80 тонн, ті роки так було 120-150 тонн.
Утім, аграрії викорчовувати дерева не планують. А це Прикарпаття. Можливо, тут погода змилувалася і дала тутешнім фермерам надію.
Тут лише 4 вишеньки, тут мало бути мінімум 15.
Вишневий сад пана Анатолія і дощі заливали, і приморозки тут лютували. Каже, найліпший клімат в Україні для кісточкових – південь Запорізької області – Мелітополь.
Буде тяжко компенсувати Мелітополь. По вишнях там не було багато вишень, по черешнях ми компенсувати не зможемо, я думаю, що ніколи. Треба відвоювати назад Мелітополь.
Цьогорічні весняні приморозки забрали 70% врожаю фермера. Із морозом мінус 5 щось вдіяти майже неможливо.
Заморозки мінус 5 градусів, той, хто фантазує, пробує, там щось палить, це все фантазії.
Ранні сорти вишень вимерзли майже повністю, а от пізнішим сортом можна буде посмакувати.
Південь, Одещина. Тут і тепліше, і сонячних днів більше.
Малесенькі персички. Він не розвивається. Це мороз, мороз, холод, вночі дуже холодні, вітри.
У цьому господарстві за 21 рік роботи таких катаклізмів не бачили. Персиків на гілках де-не-де.
Якщо ми могли, допустимо, взяти 5 тонн, то ми зараз і тони не візьмемо.
Навіть збирати ті персики, що вижили, невигідно.
Я візьму, допустимо, 2-3 чоловіка, да, їм заплатити в день все одно треба. Воно пробіжиться, візьме з дерева одне-два персика. По чому мені треба здати, щоб вернути тим людям зарплату і ще й собі що то заробити?
То що коїлося з погодою? Чому приморозки накрили не тільки Україну, а й Туреччину?
Сталося це наслідки глобального потепління.
Почалося все з аномально теплої зими.
Тобто найтепліший взагалі за останні 30 років.
І далі погодні гойдалки, морози і тепло.
І те тепло, яке не вистачало плодовим для цвітіння, воно було накопичено. Тому дуже раннє цвітіння почалось на 2-3 тижні раніше середніх багаторічних строків.
І тут мороз, який уже побив цвіт. Заморозки в Україні тривали від 20 до 30 днів, залежно від регіону. То чому морози, якщо глобальне потепління?
Ми прийшли вже до того стану, про яке світові кліматологи говорили, що при перевищенні глобальної температури на Землі на 2 градуси норму в кліматі починається розбалансування або розбалансування кліматичної системи, коли оце йде таке перепутування сезонів, порушення сезонності, екстремальні явища, які не характерні для певного періоду.
То що вже маємо на базарах і головне, по чим?
А ціна яка? 900, а та 350.
Цінники шокують з першого кроку на столичному ринку. Цінники тут навіть не малюють. Утім, таку черешню по 900 гривень за кіло, звісно, імпортну з Греції, Іспанії купують.
Вона така.
Вона тверда, вона хрустяща, вона саме солодка. Греція теж добра. У нашої ще стільки нема сладості.
Є імпортна і трохи дешевша. Ну як дешевша? По 600-550 гривень за кіло.
По 550, здається. Ми вибирали по виду, не по ціні.
Щоправда, саме зараз черешні загалом небагато. Наша теж є одеська, миколаївська – 180, 200, 250 гривень за кілограм.
Одеса, Одеса. Абрикоси, Іспанія.
Абрикоси ще везуть з Греції та Туреччини. Нашої взагалі нема.
Такі культури, як персики і абрикоси, подекуди втрати більше 100% на підприємствах. А ситуація з черешнями трішки краща.
Утім, сказати, що врожаю кісточкових не буде по всій Україні, експерт Денис Марчук не може, адже скрізь різна ситуація. Проте, очевидно одне – ціни будуть більшими, значно більшими.
Ціна Порівняно з минулим роком буде збільшуватись більше 30% на ці культури.
А імпорт теж зазнав заморозків. Уявіть, Туреччина, один з головних гравців на ринку черешні, абрикосів, персиків, мала заморозки до мінус 15 градусів. Це вдарило і по закупівельних цінах.
Закупівельні ціни на десь на 75% в Туреччині будуть більше порівняно з минулим сезоном.
Однак фермери рук не опускають і з дивним мені оптимізмом дивляться в рік наступний, адже природа циклічна і за гіршим роком має обов'язково прийти кращий. Ірина Коваленко, Алла Пас та Сергій Осадчук. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.